Червнева ніч додому йшла. Зоря ракетами здіймалась, і з маху грубого плеча страшна війна розпочиналась. Війна. А більше слів не треба. Це плач, страждання, жах і біль, скорбота матері за сином, спочинок вічний для душі. Вони пішли від нас назавжди, непогасну журбу залишили. Бережіть, люди, мир, бережіть навіки, з сумом шепчуть солдатські могили. Схиліть голови, люди, низько схиліть, до святої могилки грудьми припадіть і згадайте війну, кров і полум'я й дим. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Знову скорбота вділа чорну шаль, знову скорбота запалила свічку.
71 рік віддаляє нас від тієї страшної дати 22 червня 1941 року, дня початку Великої Вітчизняної війни, найтрагічнішої війни в історії цивілізації.
1941 рік. Гіркі шляхи відступу, згарище на місці сіл, чорні руїни там, де зовсім недавно вирувало щасливе життя. 1941 рік. Рік небаченої людської мужності, безприкладна повість людської стійкості. До останнього патрону, до останнього подиху.
Сльоза зорі стоїть над обеліском. Сюди прийшли ми, щоб вклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни.
Мітинг, присвячений 71-й річниці початку Великої Вітчизняної війни, оголошується відкритим. Слово надається голові Врадіївської районної державної адміністрації Марчуку Юрію Зіновійовичу.
22 червня 1941 року – це трагічна дата в історії. Все, що пов'язане з цією страшною війною, навіки викарбовано в історичних і генетичній пам'яті народу. Тому ми згадуємо людей, які в різні роки виявили мужність та відвагу у битві з ворогом. Саме в цей літній день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу. І нелюдське страждання, колосальні жертви і скалічені долі, загублене дитинство і втрачена юність. Таке не стирається з історичної пам'яті. Тож згадаємо в цей день у думках і молитвах кожного, хто поклав своє життя на вівтар боротьби за перемогу у Великій Вітчизняній війні. Вічна та світла пам'ять їм.
Слово надається голові Врадіївської районної ради Тірону Олександру Миколайовичу.
Шановні жителі Врадіївки, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, діти війни, День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, День пам'яті в Україні відзначається щорічно сьогодні, 22 червня. Недільний ранок 22 червня 41-го року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. У цей день розпочалася Велика Вітчизняна війна, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Наш святий обов'язок – зберегти всю правду про війну з її героїзмом і трагізмом, поразками і перемогами. Це наша історія, історія наших предків, співвітчизників-переможців. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. І тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати мовчанням.
22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Така краса довкіл буяє, в словах цього не передать. Шкода, що швидко час спливає, не зупинити, не догнать. А жаль, що молодість не вічна, так пропливає, наче мить. А вся ця тайна космічна кудись летить собі, летить. Юність і молодість – це не тільки прекрасні періоди в житті кожної людини, але ще й особливий стан душі. Мабуть, саме тому щорічно в Україні в останню неділю червня відзначається свято, яке носить назву День молоді. Святкує цей день і врадіївська молодь. При участі районної державної адміністрації, районної та селищної ради, працівників будинку культури 24 червня в парку було проведено свято творчості, любові та романтики. До вашої уваги відеорепортаж святкування Дня молоді в нашому селищі.
Доброго святкового дня, жителі та гості, молодь нашого міста, з днем юні, краси та любові, святом молоді.
А зараз, шановні друзі, до вашої уваги концертно-дискотечно-розважальна програма, яку ми зараз розпочинаємо. Зустрічайте Валентину Ковальчук.
На семи ветрах за тобой синей птицей упаду с небес, тенью на твои ресницы стану для тебя. Я беспечным жарким летом и войду в твои белые рассветы. Я, ага, ага. Святом вас прийшла привітати Анастасія з Жовта. Зустрічайте!
Так можно терпеть, силу можно пить текилу, можешь ждать утра, а я и дальше буду выбирать свое солнце, поднимать свои веки, а я и дальше буду выбирать свое чудо. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на.
Ну танцюємо, молодь, ви що, танцювати не вмієте? Ніколи не повірю. Танцюйте!
В городе эта девочка не живет. И песни грустные и веселые не поет. Почему она все одна?
Почему она, почему ко мне холодна?
Заквічало і свято молоді нам всім подарувало. Вітання найщиріші вам посилає Наталя Грічина. Зустрічайте!
А ты не бойся, со мной все будет хорошо, и успокойся, все между нами.
Молодість – неповторна пора в житті кожної людини. Вона дає світ романтики, великих дерзань, світ пошуків та відкриттів. А зараз для вас, він трошки віддихається, він участвував у конкурсі, для вас заспіває Войковський Ніколай. Микола, будь ласка.
До утра только ты и я лишь до утра.
Так. Ну, Руслан сьогодні наб'ється 100%, так?
Учасниці Руслани Волкової.
Ты отпусти сердце его, ты все прости, он не стоит того. Ты сохрани гордость свою, ты все прости и отпусти.
А зараз, дівчата, ми вам зав'язуємо очі, і ви з закритими очима шукаєте. Ну, знайшли шість карток.
Я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.